Такого обширного тестування балонів на Ютубі ніколи не було з моменту його заснування. І не тільки на українському, а й взагалі на всьому. Пішли. Привіт, ідісішники! Ми, як і обіцяли, зібрали для вас всі сертифіковані в Україні балони, а це 22 підвиди від 5 виробників. І так як гелеві балони зараз в Україну не заїжджають, то ми будемо тестувати струменеві та аерозольні відповідно. І знаєте, це насправді круто, тому що, не витративши жодної гривні, ви будете розуміти, як працює кожен з цих балонів. В чому буде полягати суть сьогоднішнього теста? Ось у нас є маленький полігончик з мішенною обстановкою та маркерним стовпчиком, від якого я, власне, буду пускати струмінь на мішені. З балонів, звісно. Перша мішень від стовпчика знаходиться на дистанції 1,5 метри, друга 2,5, третя 4 метри. 1,5 метри – це мінімальна ефективна дистанція для більшості балончиків, для роботи більшості балончиків. 4 метри – це максимальна ефективна дистанція для роботи, знов-таки, більшості балончиків. Я буду працювати спочатку по ближній мішені, коли буду бачити, що вона достатньо рясно залита, буду переходити до наступної і знову до наступної. Якщо я довго не буду переходити між мішенями, це означає, що робоча мішень недостатньо залита, а тому й нема сенсу переходити на ту, яка стоїть далі за нею. Що це тест нам покаже? По-перше, реальну дистанцію роботи кожного балона. По-друге, реальний час роботи кожного балона. А по-третє, ефективність зони ураження, тобто площу, тобто геометричну зону ураження. Та й все, по біології сьогодні не працюємо. Струйні балончики, в чому їх плюси? Це дальність ураження, це менша залежність від вітру і це потенціальна можливість використовувати їх в закритих приміщеннях. Мінуси – це треба цілитись і менший респіраторний ефект в порівнянні з аерозольними. Все, погнали! Починаємо з вітчизняного виробника компанії «Еколог», вона ж «Терен», яка виробляє на сьогоднішній момент 5 видів балонів. Почнемо з шип М1. Максимум один нападник, не більше. На 2,5 метри вже балончик неефективний.
Так. Старший його брат шип 1Б. Уже більше об'єм, та було 25 приблизно мілілітрів, тут уже приблизно 40. Чому я кажу приблизно? Тому що вітчизняні виробники чомусь не вказують об'єм, на відміну від західних виробників, а вказують масу бруто. От вам потрібно знати, скільки важить цей балончик заправлений? Мені ні. Трошки більше діючої речовини, першого точно задуваємо, другого, ну, майже не задули. Так, і самий старший брат в цьому сімействі, шип 4. Я вже на дальність не розраховую, але побачимо, наскільки можна щільно залити принаймні ближніх нападників. Ну що ж, насправді дальність була більшою, мабуть, тиск все ж таки великому балончику більший, тому дві цілі уражено щільно. Я думаю, достатньо ефективно.
Вже 4 роки як новинка від компанії «Еколог», тризуб балони знайшли в Києві лише найменший об'єм, знов таки, здається, близько 25 мл. Що ж, пробуємо. Ну, чесно кажучи, як для новинки, я розчарований. Перша ціль вражена, і то так, відсотків на 80 по відчуттям. Можливо б і не була уражена в одному з 5 випадків. На мій розсуд. Друга мішень, кілька крапель і все. Ні, це не воно. Ось такий пістолет Джеймса Бонда – це модель Blitz від того самого еколога, який використовує картриджі як аерозольного, так і струменевого типу. Зараз у нас струменевий балончик стоїть, пробуємо цілитись. Тут і цілик, і мушка є. Погнали. Ну, ближнього б Джеймс Бонд точно б залив би, дальнього таке собі. До речі, зауважте, що всі струменеві балони від еколога, вони такі не зовсім струменеві, щось таке напіваерозольне, ну, на мій погляд. От зараз порівняємо з західними аналогами, побачимо, наскільки є відмінність. Так, переходимо до німців. Компанія Ballistol вже 150 років робить не лише мастильні матеріали, а ще й на своєму дочірньому підприємстві Pepper KO робить газові балончики, достатньо популярні в Європі та й взагалі в світі. Що ж, пробуємо. 50 мл Pepper KO Jet, тобто струмінь.
Ну що ж, результат реально відрізняється від еколога. Вражено три мішені. Я думаю, що третьому на 4 метрах теж дісталося дуже добре. Прям хороший результат. І щільно, і по часу нормально, щоб і прицілитися, і залити три цілі підряд. Так, ще один представник від народу германців – це виробник Umarex, відомий виробник вже 50 років пневматики, а з недавніх, ну, так би мовити, з недавніх пір ще й виробник газових балонів. Подивимося, чи стануть вони конкурентами для Pepper KO. Ну що, непогано. Реально було непогано, десь на рівні Pepper KO, мені здається, можливо, навіть і трішечки краще. По часу. По влучності мені більше сподобався Pepper KO і по швидкості вильоту речовини з сопла балону. Так, переходимо до американського виробника Sabre, який працює в сфері виробництва газових балонів вже понад 50 років, є найбільшим виробником в світі газових балончиків і найбільшим постачальником. Та й, в принципі, їх балони вважаються найкращими з того, що доступно на ринку України. Sabre Red 20 мл в розмірі компакт. Пробуємо.
Ви бачили, наскільки довго працював цей балон. Тобто я зміг пройтися від ближньої до дальньої мішені і назад <laughs> кілька разів. Перша, друга вражена, ну, більш ніж достатньо, третю теж зачепило. Як для такого малюка в порівнянні з екологом, ну, це небо і земля. Що ж, і крайній ось такий тактичний варіант, розпилювач від Sabre Red і в колаборації з компанією Ruger і, власне, картридж МК-20. Цікава річ, тому що крім розпилення, вона має хорошу ергономіку, якщо що, можна ще й додати в кінці після ураження цілі. Пробуємо. Картридж вже всередині такий самий, так що працюємо ним. Ну що, самі бачили, об'єм просто шалений, воно заливає прямо згустками такими. Перші дві мішені в хлам, третю я теж думаю, що вразило б по набігаючій цілі так точно дуже ефективно. Сподобалася ця штука, чесно. Мені її подарували, але ще жодного разу я не пробував використовувати, але тепер я знаю, як воно працює. Дуже круто. Фух. Що ж, друзі, протестували всі струменеві балончики і думаю, що на сьогодні нам все-таки хватить. Нам так точно, бо вже все чешеться і пече. Але якщо ви хочете побачити випуск з тестом аерозольних балончиків, підтримайте нашу самовіддану жертовну працю, напишіть про це в коментарі і давайте зберемо, ну, хоча б 2000 лайків, і ми запишемо про 13 струменевих балонів схожий тестувальний відос. На цьому все. Па-па.